Хочете уникнути перекосу тазу, варто освоїти та регулярно виконувати спеціальну вправу, яка ефективно з цим справиться. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Ноги зігніть в колінах так, щоб обидві ступні торкалися підлоги. Підніміть одну ногу і поставте на коліно іншої. Із такого положення плавно підніміть таз вгору. У верхній точці напружте прес та сідниці і поверніться у вихідне положення. Виглядає це так. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для вашого тазу. Обов'язково правильно розрахуйте сили, тому що це парна вправа. Те ж саме необхідно виконати на іншу сторону для симетрії. Для видимих результатів виконуйте мінімум 20 повторень. Розпочніть виконувати таку вправу регулярно, вона зміцнить та розтягне м'язи спини. А це і є два основні провокатори перекосу тазу. До зустрічі! Приємного дня!